Переможцями 25-х ювілейних велоперегонів «Одеса Гран-Прі», які відбулися вчора, стали Данило Рожко, Андрій Гладкий, Валерій Нарижний та Вікторія Бондаренко. Загалом у заході брали участь 100 учасників. Вони їхали за маршрутом від Театральної площі до вулиці Буніна і назад. Гонку бачила наша знімальна група. Детальніше у сюжеті.
Позмагатись у швидкості зібрались 100 велосипедистів. Їх розділили за віковими категоріями.
Две будут дистанции, 40 километров и 20 километров. И возрастных категорий у нас будет 4. Первая категория 16-39 лет, вторая 40-59, третья категория 60+, и четвертая – это девочки абсолютная категория. Это кольцевая гонка. Я скажу вам, что велоспорт – это не просто гонка на все деньги, это все-таки технический и тактический вид спорта. И как будет идти гонка, это будет понятно только уже, когда она будет дан старт.
У перегонах взяли участь одеські професійні команди велосипедистів та любителі, які вирішили випробувати свої сили.
Участвовали во всех гонках, которые проводятся в нашем регионе, за рубежом. Во многих принимали участие. Команду нашу возглавляет прославленный заслуженный мастер спорта международного класса Владимир Перелазный. Он сейчас отсутствует в Турции на сборах, там у него тоже идет сильная подготовка.
До этого было три гонки, но так-то особо профессионально раньше не занимался. Очень хотел выбраться, потому что собрал новый велосипед, а на прошлой гонке не успел. И хочется как-то догнать, но будем смотреть.
У заїзді також взяли участь велосипедисти з інших міст. Валерію Нарижному із Запоріжжя майже 65 років, 46 з яких він займається велоспортом. Каже, не вперше приїжджає до Одеси, бо йому подобається атмосфера перегонів історичним центром міста.
В тому році був, мені дуже сподобалось. Ну, взагалі тут атмосфера дуже дружня, така родина, ви розумієте. Море є, правда, <laughs> дуже багато людей, але гонка ще. Де ще можна так в такому історичному місті, як Одеса, в історичному кварталі, в такому, як кажуть, інтер'єрі брати участь у велоперегонах.
Першими рушила група велосипедистів у віці від 16 до 39 років. Вони мали проїхати 28 кіл довжиною 1 кілометр 100 метрів. Кожен мав подолати однаковий маршрут перегонів від Театральної площі Катерининською вулицею до Буніна і звідти назад Пушкінською. На треку були підйоми та спуски, частина відстані пройшла по бруківці.
Итак, стартовала группа М1. У нас находятся по периметру трассы волонтеры.
За словами організаторів перегонів, спортсмени розганялися до 50 кілометрів на годину. Їхній пульс підвищувався до 200 ударів серця на хвилину. Перше коло лідери подолали приблизно за 1 хвилину і 40 секунд.
Група велосипедистів обігнала інших учасників на одне коло. Переможцем став представник велосипедного клубу «Худс енд Дропс» Данило Рожко.
Сегодня трасса такая более скоростная, технический участок с брусчаткой, где можно было побыстрее ее пройти и более эффективно. Трасса хорошая. Мы на третьем или четвертом кругу уехали с гонщиком Рудой Станислав, с атлета, ну, клуб «Атлет». С ним уехали и поработали вдвоем. Так отъехали от группы с преимуществом 30-40 секунд. Так и ехали всю гонку. Я сделал вот здесь, вот после поворота сделал атаку в ту сторону и оторвались. Рудой за мной присоединился, и мы с ним вдвоем поехали.
Ольга Циктор, Микола Яковенко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.